Якщо. Блін, Максим, я за що ти гроші платю? Скажіть, якщо вдома є реально, ну, що випити, то навіщо йти в гості? Блін, давай заново. От раніше було хорошо, да? Ти зайшла в магазин, ну не ти, там твоя прабабушка, купила любу колбасу, любого сира, а зараз як? Зараз треба вибирати, думати щось, бо всі головні болі. Раніше було просто. От пішла ти на, на перше побачення в твоїй житті просто, да? Не з тим і одружилась сразу же. Ну, ти не перебираєш, як перчатки зараз ти цими парнями, не юзиш. Раніше все було. Зайшла в магазин, от там один хліб, одна колбаса, взяв одного хліба, одну, все. А зараз оце куча оцих, оцей цирк весь, кому він надо? Раніше все було просто, согласна?
Согласна, да.
Все. Це анекдот. Чудовисько, я прийшов битися з тобою і звільнити принцесу. Я же є та принцеса. Ой, вибачте. Все. Тато, я більше з тобою не піду кататися на санках. Чому? Мовчи і вези. Я сьогодні знайшов в зимовій куртці тисячу гривень. Що не скажи, а в гардеробі працювати добре. Скільки ви грошей знаходили у своїх зимніх куртках? Скажіть, яку суму грошей?
Гривень сто.
Ого, гривень сто, а ви скільки?
Гривень п'ятсот.
Ого, нічого собі, сам Бог нам ці гроші дає, ми про них забули. Привітайте вінничан з Пасхою.
Вітаємо вас з Паскою. З Паскою.
І все?
Щоб Паска була смачною і ковбаска теж.
Ай. <laughs>